Жесть, як воно приближує. Тупо видно звідси, що мені там написали в телеграмі. Прикиньте. До речі, щось дружина написала. Жесть, як воно на глаза дає. Тут ще щось і підкручується. Та ти що. Прикольно. Фух, кошмар. На глаза вали капець. Чехол як в фотоапаратах раніше в мильничках. У мене таке враження, що я зараз зір втрачу. Так, що у нас тут іще є? Салфеточка для того, щоб протерти. Прикиньте, голова крутиться. <laughs> Блін, надивився. Окей. Так, пакет туди, бінокль а, плюсик. Дивіться, монокуляри улітали по двісті, по вісімдесят, по сто п'ятдесят. Ну, десь сто п'ятдесят середня. Бінокль це два оцих штуки, ну, десь триста, давайте пробувати. триста гривень даємо і йдемо далі. Так. Опана. Диск. <laughs> А ну, олди, хто грав в Need for Speed? Underground перший, Underground другий, Most Wanted і Carbon. Я пам'ятаю всі три, всі чотири. А, мої фаворити були це Underground один і Underground два. А, Most Wanted мені взагалі не зайшов, хоча знаю, що більшості людей він подобається найбільше. А Carbon, ну це вже було щось таке новеньке і тож. Так, диск на місці. Двосторонній. Так, ну навіть в доволі гарному стані, я вам хочу сказати. Да. Раніше диски це були, звісно, must have. Брали, перезаписували, дублювали той тому, той тому. Це такий трейдерський ринок був, це жесть. Зараз я не знаю, скільки це може коштувати. Будемо пробувати продати з аукціону за шістдесят гривень, але ну хіба що буде якийсь фанат, мало мені ймовірно. Пазли?